Слава Україні! Вирішив для вас зробити огляд такий трішки незвичний, але вже в мене це другий подібний огляд, а саме це огляд або unboxing стартового пакета від оператора стільникового зв'язку Life. В даному випадку це тарифний план «Вільний Life». Поставляється він в ось такій картонній упаковці. Тут я прикрив зазначений номер. Не буду вам його показувати, а то зателефонуєте мені вночі і скажете: розкажи байку про злого москаля. Так що ось так він поставляється, така глянцева, навіть коробочкою не назвати, така картонка. Тут дуже радує, що зазначено плюс мікросім. Тобто мені от дуже цікаво, тут насправді дві сім-карти, тобто міні-сім та мікросім. Чи буде стандартна картка міні-сім, але пунктиром буде виділено, щоб її можна було зробити ще меншою. Зараз побачимо, тому що я ще його не відкривав. Він закритий ось такими трьома кусочками скотча круглого. Ось бачите, тут він є, тут він є, тут він є. Позаду ось так він виглядає, але тут інформація трішки вже не актуальна, тому що тут зазначено на 27 липня 2014 року вона актуальна, зазначено 48 штрих-код, виготовлено в Україні, покриття 98% зазначено. Більш такого тут нічого взагалі немає. Що стосується ось цього скотча, от ви можете зараз тут побачити його. Бачите, який він такий з покриттям таким Life. Він дуже-дуже тоненький. Давайте його відкриємо і, в принципі, побачимо, що там усередині. Могли вже якось його і краще запакувати, ніж цими кусочками скотча. Щось він якось не дуже внушає мені довіри. Ось так він виглядає. Тут картка безпосередньо сама лежить, зазначено команди, які потрібно натискати для того, щоб перевірити там баланс рахунку. Ось як ви все тут можете бачити. І ще тут ось так вже видно, де тут картка лежить, трішки так на ощуп чується. Собственно, лежить сама картка. Тут одна картка, більш нічого взагалі тут немає. Дуже гарний такий лащований конвертик. Картка дуже гарна. Так як ви бачите, тут другий пунктир просто є, що її просто можна виламати вже під мікросім безпосередньо. Давайте я трішки наїду, щоб гарно було вам видно.
Ось так вона виглядає. Зараз, секунду. Отак вона виглядає. Тут пін-пак-коди безпосередньо є. Вони потрібно їх стирати. Ось так вони стираються. Знову ж таки, номери CS запросів різних. Тут іде такий серійний номер, картка взагалі нова, ніхто її ще не вставляв, ніяких затирів немає. Переходжу я з Київстара до Life, не хочу підтримувати кацапську наволоч. О, так як відомо, що Київстар 50% належить кацапам, а Life безпосередньо 50% це Норвегія, а 50% це Турція. Так що буду краще їх підтримувати. Ось давайте я виламаю картку. Ось так. Так як мені потрібна маленька картка, я, звісно, виламаю собі маленьку, а цю так залишу, вдруг колись мені знадобиться зробити з неї міні-сім просто і все. Ще було б цікаво, щоб можна було ще меншу її зробити нано сім під 5-6 айфон. На цьому, в принципі, буду, мабуть, завершувати такий коротенький, коротенький, коротенький огляд. Слава Україні! Дохлий Путін, ти хуйло, порох, ти такий самий. Слава Україні!